Сьогодні важко дізнатися про місце знаходження ключових споруд давнього міста. Вони були, як правило, дерев'яними, тому їхні залишки не вціліли до наших днів. Однак відомо, що Воскресенський храм до пожежі всередині дев'ятнадцятого століття знаходився приблизно на цьому місці. Немає інформації про зовнішній вигляд того храму. Все ж вченим вдалося дещо з'ясувати.
На жаль, не збереглися автентичні знімки, фотографії. Ми бачимо лише на одній з гравюр Пеєра здалеку зображення цієї церкви, яка, яка свідчить за те, що вона, скоріше за все, була така трибанова, тобто мала три бані і видовжений такий об'ємно, видовжену об'ємно-просторову композицію, що, власне, було властивим для архітектури, дерев'яної православної архітектури Волині тієї доби.
Після трьох переділів Речі Посполитої Волинь опинилася у складі Російської імперії. Це позначилося і на духовному житті її православних вірян. Кажуть, нова мітла по-новому мете. На відміну від польських католиків, російський уряд, приєднавши Волинь та інші землі, активно пропагує тут православну віру. У кінці дев'ятнадцятого століття у Рівному споруджують Свято-Воскресенський храм, нині невід'ємну окрасу центру міста.
Синод.
Вибравши для православної святині більш репрезентативне місце, влада вкотре внесла корективи в релігійне життя громади.
Тому було прийнято рішення будувати нову Воскресенську церкву вже не на території того тісне, тісно забудованого містечка, а десь на передмісті. Для цього було обрано передмістя, це, яке називалося Острозьким передмістям. Що це таке було за передмістя? Ось ми бачимо на цьому макеті, що це перед брамою, вона так і називалася іноді Острозька, була великий такий плац, площа, чи вигон, можна так навіть назвати, на якому знаходились два заїзди. Це такі в тогочасні готелі, де можна було на ніч зупинитися проїжджому, переночувати. І було обрано місто, місце ближче до, до, до брами, але не посередині площі, а трошки збоку від вулиці. І на цьому місці в кінці дев'ятнадцятого століття був споруджений новий мурований Свято-Воскресенський храм.
Закладати його приїхав імператор Олександр Третій.
Собор закінчений, то це було великою радістю для рів'ян.
Кошти виділили із державної казни.
Треба ще сказати, що архітектором собору був Дейнека. Розпис вівтаря проводився в Києві в майстерні відомого іконописця, художника Мурашка. І після будівництва собор мав три приділи. Основний – це Свято-Воскресенський. Потім з правого боку був на честь Олександра Невського, Олександро Невський, і в підвальній частині був Свято-Михайлівський. Три приділи.
Архітектура храму була типовою для подібних споруд Московської держави. Таким чином підкреслювалося значення домінуючого на той час православ'я.
Як і в Російській імперії загалом, так і тут при, при будівництві цього храму були використані ті архітектурні тенденції і ті архітектурні стилі, які були домінуючими в той час. Це був або неоросійський стиль, або неовізантійський, або іноді суміш цих стилів, яка, яка називається російсько-візантійський стиль. В архітектурі, в архітектурних формах і в архітектурних деталях того храму ми спостерігаємо всі ці характерні ознаки використання таких дрібних архітектурних деталей, використання арочних форм, зрештою п'ятиглавіє, традиційне для православної церкви.
Однак певні деталі споруди характерні тільки для Рівненського собору. Зокрема, це розташування дзвіниці.
А була влаштована така арочна конструкція, де розташовувалися дзвони, яка до сьогоднішнього дня ми бачимо в архітектурі цього храму. Це не є типовим для таких храмів. В цьому сенсі можна вважати, що тут є такий цікавий приклад такого експериментування в храмовому зодчестві. Да?
Пізніше дзвіницю побудують окремо від приміщення храму. Однак в радянський період її зруйнують, щоб вирівняти лінію центральної вулиці. Свято-Воскресенський собор користувався популярністю серед рівнян на початку ХХ століття, про що свідчать відповідні документи. Тут було найбільше православних прихожан. Радянська влада називала релігію опіумом для народу. Однак повністю не знищувала, адже використовувала її як інструмент шантажу та здобуття інформації. Становище православних міняється з приходом до влади Горбачова, а пізніше і з розпадом ес ер ес ер.
Нова держава – це безліч проблем та переоцінка поглядів. На початку дев'яностих політики молодої України розуміли, що релігійність громадян – це основа, без якої їм не обійтись на виборах. Однак, окрім обіцянок, віряни отримали і певний результат. Незважаючи на складні часи, у Рівному вдалося зібрати необхідні кошти і побудувати Святопокровський собор – візитівку нинішнього міста.
Ця споруда згодом стала частиною життя великої кількості рівненських вірян. Сюди вони приходять для спілкування з Богом.
Святопокровський храм міста Рівного, кафедральний собор міста Рівного. Камінь було закладений в тисяча дев'ятсот дев'яностому році першим патріархом Української православної церкви, патріархом Мстиславом.
І відтоді почалося будівництво цього собору. Тривало приблизно десять років, і в двохтисячних роках святійший патріарх Філарет освятив храм цього собору, верхній храм цього собору. Божа Матір є заступницею за весь людський рід. І одне із найбільш шанованіших свят взагалі на Україні – це свято Святої Покрови. І ми знаємо, що із історії козацтва також, що саме свято Покрови в них вважалося саме основним, оскільки Січова церква переважно на Січі була Покровською церквою.
Сьогодні наша православна церква має велике значення не тільки в житті українців. Якщо об'єднати всі парафії Київського та Московського патріархатів, то нашу країну можна було б вважати найбільшою православною державою в світі. Контролювати такий потенціал прагнуть не лише в Києві. Для наших предків православ`я було вікном у зовнішній світ. Однак інколи політики використовували його у своїх корисливих планах. Тому пам'ятаймо, сильна та держава, яка має міцну та єдину церкву. Наша віра – це запорука щасливого майбутнього України, а значить і наших дітей.